Дейнека Макар, приготуватись Коробков Никита, за ним Пилипець Георгій.
Змагання наймолодших спортсменів, тих, кому нині від чотирьох до семи років, відбулись учора в Академії боротьби Юрія Голуба. На Богатирські ігри прийшло близько десятка юних сумчан.
Сьогодні для дітей чотири-шість років з різних районів та куточків нашого міста проводимо такі змагання з фізичної та психоемоційної, так би мовити, підготовки. Це діти, які займаються в Академії боротьби, а також відвідують групи оздоровчої фізкультури наших секцій.
За змаганням спостерігали батьки юних учасників Богатирських ігор.
Богатирські ігри, які влаштовує Юрій Юрійович, це насправді така е, гра, яка дозволяє нашим хлопцям в такому маленькому віці вже проявити е, силу, характер, дух.
Впевненість в собі, здоров'я. Ну, для хлопчика спорт – це як обязаловка.
Юні спортсмени змагались у вправах на силу, гнучкість, швидкість, витривалість. В кінці турніру їм провели урок з шахів.
Повинні діти бути інтелектуально розвинені. Вони повинні бути міцними, загартованими, з великими м'язами, і щоб працювала в них голова.
У підсумку серед чотирьохрічних спортсменів перше місце виборов Іван Симаков. Макар Дейнека переміг серед п'ятирічних. Степан Медуниця став кращим серед шестирічних учасників Богатирських ігор. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.